Вітаю! Всім вітання на каналі Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Хто, може, не знає, хто вперше на каналі, мене звуть Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби, доброго вам здоров'я, добрих вістей, всього-всього вам доброго і хорошого, теплого і світлого. Сьогодні зроблю для вас послання на українському оракулі проявлення. Давно щось я нічого на ньому не робила, щось мені захотілося. Захотілося взяти його в руки, щось він попросився до мене цей оракул проявлення. Так подивилася по всіх оракулах, думаю, який взяти, вирішила цей. Так пішло. Отож, може, комусь буде треба. Бо чому? Я взагалі-то хотіла на шортс зробити. Послання на шортс цьому оракулі можна зробити просто і шортс. Так як тут ви самі можете прочитати і знати вже свої послання. Але щось мені так ось пішло, що зробити по варіантах на довге відео. Ну, не зовсім довге, бо тут нема що багато говорити. Хто бачив вже цей оракул, хто на каналі у мене бачив, чи у інших. Це гарний такий український оракул, хороший такий нашої української художниці Олі Гайдамаки. І він такий, ну, глибокий, такий хороший, мені подобається. І я придбала його і ось на канал пару разів вже викладала. Теж писали люди, що резонує, мені теж резонує. Він якийсь такий, знаєте, як і послання на ньому непогані, і навіть цей візуальний ряд мені дуже подобається. Так просто перегортати його, дивитися, ніби медитуєш. Тому і придбала. І так ось він сьогодні мені попросився. Я ж пару разів вже робила на канал щось на ньому, але е, вже давненько. А сьогодні щось ось попросилося, що зробити по варіантах, а не шортс. Значить, комусь, можливо, дійсно буде треба. Ви варіанти можете вже вибирати. Будь ласка, ось сова, перший варіант, другий дракон. Бо оракул, як бачите, звідси картинка, звідси надпись. Ви зразу побачите, що тут за послання, і то буде не цікаво, ви не зможете зорієнтуватися, щоб вибрати. Так я перетасую колоду, буду тягнути, а ви вибирайте по предметах, по заколочках цих, брошечках. Да, це брошечки. Перший варіант і другий варіант, дракон і сова. Можете щось загадувати, можете нічого не загадувати, просто послання на даному етапі часу. Відео, звісно, актуально, коли би ви його не відкрили, в моїх всіх відео, всіх-всіх і давніх на таро розкладах, і всі відео послання, і шорти у мене часу немає. Я час не вказую ні на які відео. Тільки там, що карта тижня було, вони вже, звісно, не мають зараз сенсу, бо то, що там вказані і карта місяця, енергія місяця, ті старі відео, то там вказано термін, звісно, ті, ті не дійсні. А всі інші відео, вони дійсні, всі інші теми, вони все дійсне, коли би, де би, що ви не відкрили.
Тому я й не вказую, ви собі самі вказуєте термін, який ви хочете на даному етапі, більше часу, менше собі, чи послання, чи підказки якісь, чи від таро, чи від оракулів, немає значення, ви самі вказуєте свій термін. А я ніколи не вказую, бо то, що то тоді просто всі відео старі, виходить, вони будуть недійсні, якщо вказувати термін буде автор каналу на такі ось, на таку тематику, на прогнози якісь. Я навіть якщо роблю якийсь, робила прогноз на таро, то я ж кажу, що тільки там карта тижня, карта місяця було, що то на місяць, то на тиждень. А все інше там, наприклад, є такі теми, що там чекає в стосунках, і я ніколи не казала там, чи на роботі, чи ще там яка сфера. Я ніколи в відео не вказувала там на місяць, чи на два, чи на рік. Це ви собі вказуєте самі. То що кожний свій термін собі загадує. Так само і ось і зараз. Чому я говорю вже про це більше, бо так і зараз. Хочете, загадуйте якусь ситуацію, чи просто послання від українського оракулу на даному етапі, коли ви дивитеся. Коли ви відкрили відео, тоді воно дійсне. А хочете, загадуйте наперед якесь вам послання на якийсь термін. Як собі хочете. І ще, звісно, якщо ще хочу сказати, як завжди, вам подякувати. Подякую, подякувати всім новим підписникам. Бачу, що є нові підписники, долучилися до каналу. Я дуже вам дякую. Старим, що залишаєтеся зі мною. Всім дякую за активність, за вподобайки, за відгуки, хто ставить. Я вам дуже дякую. Це стимулює мене щось час від часу на канал викладати. Я зараз поки що не можу кожного дня. Не маю я поки що ще як це все робити, але інколи, хоч час від часу, хоч щось, хоч шорти, хоч послання якісь. Це мені ваша активність допомагає мені це робити. Бо було б, не було б активності на каналі, то воно зовсім не було б і сенсу мені щось робити. А так, як ви тут є, ви підписуєтеся, пишете відгуки, то воно, звісно, це стимулює. Тому я вам за це дуже дякую. Ну, я думаю, ви вже вибрали, поки я тут на п'ять хвилин вже наговорила. Перший варіант сова. Послання для вас на те, що ви загадали, чи просто ці карти мішати важко так, так тримати. Чи просто вам послання, чи на ситуацію, яку ви загадали, не має значення, від українського оракулу. Просимо послання для першого варіанту у силу українського роду, українського духу. Послання для вас. Чи на вашу ситуацію, чи просто для вас послання, те, яке вам зараз саме-саме необхідне.
Хустку мамину одягни, нею свій рід захисти. Да, тут бачите, як е, засвічує. Засвічує вам телефон. Бачите, яка тут в неї мотанка на голові велика. Як то лялька-мотанка, кажуть, а я кажу на цей головний її убір. От великий-великий, та хустина така велика-велика. Та хустина більша від того ягнятки навіть. Голова така маленька у дівчини, а така ця тут на голові такий очіпок, чи як воно казати, зроблено. Бачите, як чому? Тому що тут це акцент поставлений на це, що хустку мамину одягни і нею рід свій захисти. Дивіться, тут таке може бути сакральне значення на даному етапі, що вам потрібно, що це так образно сказано, хустку мамину. А тут, знаєте, якби може бути навіть якісь мамині слова, що мама вам каже. Чи якщо там вже немає у вас мами, то згадайте, що мама вам казала. На даному етапі часу, якщо у вас є якась проблема, якась, ну, щось неприємне, щось недобре, то ви згадайте мамині слова, мамине наставлення. Можливо, у вас є якийсь від мами оберіг. Це, я кажу, тут хустка – це образно. А може бути і не хустка, може якась вишиванка бути, взагалі там якась подушечка вишита. Там може бути якийсь оберіг такий, якийсь кулончик, не має значення. Щось родове. Особливо щось, що мама вам дала, передала. І ви то одягніть, чи десь біля себе візьміть, чи якесь наставлення мамине згадайте і так зробіть, як мама казала. На даному часі вам то так, як то, що допоможе, як дасть якесь прозріння, якщо ви в якомусь мороку щось не можете зрозуміти, чи у вас якась там біда, чи у вас якась трагедія, чи у вас якась проблема не вирішена, чи в биту, чи на роботі, чи в стосунках, немає значення, в якій сфері. Щось у вас є, можливо, не розпутане, не розв'язане, чи може хтось вас нападає, якісь напасті може. Ось ви е, зараз дуже добре якби зануртеся в себе, і щось родове вам треба, вам треба родовий захист. І він у вас є. Розумієте? Тому ця карта вам випала, бо він у вас є. Якби у вас його не було, то було б якесь інше послання. А так він у вас є, бо тут е, йде, що хустку мамину одягни, нею рід свій захисти. Тобто родину, сім'ю, рід, свій рід. І то, тобто ви щось одягнете, чи то ви якісь е, одягнете е, в переносному сенсі слова мамині, згадаєте, якісь наставлення, і послідуєте тому, що мама вам казала, і ви цим захиститеся від якоїсь там, можливо, напасті, тому заздрості, може, ну, в кого що, може бути щось, неприємності якісь. А може бути навіть таке, знаєте, як якесь прозріння може до вас прийти, що вам зробити в тій чи певній чи іншій ситуації.
Може, ще щось там у вас не виходить. І тут щось іде, така підказка вам, щось родове, щось мамине, навіть чи є у вас, чи мама ще ваша жива, чи вже мами немає, може, живої. Не, це справа навіть не в цьому. Але щось від мами. Щось від мами вам має допомогти. І повторюся, це може бути не обов'язково це хустина, любий предмет, або навіть слова, навіть якась, може, мамина приказка, яка постійно мама казала. Чи якщо мама ваша жива, то вона й зараз вам каже, а ви, може, просто не, не чуєте. Може, мама якесь благословіння попросіть, я не знаю, може, хтось з мамою у сварці. І вам тут підказка йде, що помиріться з мамою, бо вам потрібне мамине благословіння. Помиріться, поговоріть, виясніть, якщо щось ви там ображені на маму, чи мама на вас, щось там, якісь сварки були, чи ще щось, може, якісь недоговірки, одна на одну образилися, то ви якось поговоріть, якось виясніть це, бо вам так, як то, що зараз потрібен цей буде мамин захист, мамине благословіння, може, можна якусь вашу справу, можна якусь вашу ситуацію, можна якусь вашу навіть нападки якісь зі сторони на вас, і може на захист ваш навіть. Вам потрібно щось зараз від мами. Якщо ну, у кого мама жива, то просто я кажу, може ви посварилися з мамою, то помиріться. Щось, щось таке вам треба від мами. Мамину хустку одягни і, і рід свій захисти. Бачите, тут йде підказка така більш глибинна в тому, що це послання для вас таке йде, що вам е, от іменно щось, може взагалі по лінії мами, від роду по лінії, може справді мама сама від самої мами, а може по лінії мами. Вам треба звернутися до роду за якусь допомогу. Ви захиститеся так, як то, що тим, розумієте? У вас так, як то, що піде захист, е, коли ви оце щось по лінії мами або до самої мами звернетеся. Або у кого мами вже немає, то від мами щось лишилося, то ото буде для вас як якимось оберегом, захистом. А когось, комусь може в прямому сенсі зрезонувати. Є у вас мамина хустинка, от одягніть її. Може, вам в голову не приходить ніяка світла думка щось вирішити. Одягніть мамину хустку, походіть у ній там якихось хоча б пару годин, і до вас може прозріння якесь прийти. Ви знаєте, це дуже може навіть бути, що ми там щось шукаємо, якісь завіхрення, а насправді воно може бути так, як воно показує. Справді, може, маєте мамину хустинку, візьміть, одягніть, походіть. Комусь може бути напряму підказка. Такий перший варіант. Дякую вам за увагу, перший варіант. Другий варіант – дракончик.
Другий варіант послання для другого варіанту українського оракула, українського роду. Просимо послання для другого варіанту на цей момент, на даному етапі, чи на ситуацію, якщо ви якусь загадали, те, що вам зараз саме-саме треба, саме необхідно. Оракулу проявлення просимо для вас підказку послання. Хай проявить оракул те, що вам треба. Саме вам, саме зараз. Знайди свою унікальність серед щедрості роду. Знайдіть свою унікальність. Дивіться, бачите, це карта чорно-біла тут. І тільки тут рожеві ці яблука, чи що це тут? Да, яблука, вони рожеві. Бачите, чорно-біла карта чому? Бо тут так як то, що і от ці гілки йдуть, і це так як хтось із предків роду, може дух роду, хранитель роду, ще як кажуть, може бути навіть ця людина. І вона так чорно-біла, тому що вона вже як, ну, далека, вона в інших вимірах. Але, бачите, пропоную вам ось е, ці, е, ну тут яблука, ці плоди, але це так як урожай якийсь. А саме головне, що, бачите, це так як усі-всі, е, ваш, ваш рід, родове щось тут все. Всі так якби, знаєте, душі вашого роду. І тут що вам послання? Що знайди свою унікальність серед щедрості роду. Це щедрість всього роду, душі роду, і всі були чимось наділені. Кожна душа чимось унікальна. І вам іде тут підказка. Найдіть свою унікальність. Якщо ви зараз на якомусь роздоріжжі, ви щось не знаєте, що робити, ви не знаєте, як бути, в якійсь ситуації може, може не важливо, в якій ситуації загадували ви чи не загадували. Тут йде вам послання, щоб ви взяли, не знайшли унікальність свою. Ви теж унікальні в своєму роду. Ви не пустишка, ви не порожняк. Ви душа, яка прийшла в цей рід. Чомусь вона прийшла. Значить, ваші задачі душі е, з задачами цього роду, е, якісь вони сумісні, вони якісь схожі. І вам треба знайти свою унікальність у цьому, бо то, що кожна душа в цьому роду, вона якось е, щось привносила в цей рід. І ви теж можете привнести, щось відпрацювати, щось допомогти, щось, е, ну, хто, хто що. І, але чим? Своєю унікальністю. Розумієте, ви не зможете своєму родові допомогти, якщо ви будете нічого і, і ніяк. Унікальність, ваша унікальність теж є в цьому роду, так як і всіх. Кожна, кожна душа мала свою унікальність. І у вас є унікальність. І ви цю унікальність знайдіть, і тоді ви е, щедрість якусь, як бачите, навіть отримаєте. Через щедрості роду. Рід пропонує вам цілу щедрість, але ви свою знайдіть.
Свою знайдіть унікальність, і ви будете е, користуватися щедротами свого роду. У кожного є якась унікальність. Кожний рід, він щедрий на щось. І кожний на щось своє. І у кожному родові, кожна душа, вона, е, вона унікальна, і ще більше буде щедрот тому роду. Рід буде ще більш мати тих щедрот, коли кожна душа свою унікальність знайде і буде її, якби, знаєте, як проявляти. От, ну, оракул ж проявлення <laughs> недаремно. Проявляйте. Знайдіть цю унікальність і проявляйте її. І ви ще більше щедрості принесете в цей рід. Розумієте? Ота чаша, отой сосуд роду, по капельці, по капельці цих щедрот, він наповняється. Але кожний привносить туди щедроту через свою унікальність. І так само ви. Ви не проста там, чи простий, хто б не дивився, неважливо, мужчина, жінка. Ви не простий своєму родові, ви маєте теж якусь унікальність, тільки ви щось ще, як то, що, ну, не знайшли, напевне, тому у вас ця карта випала. Ви ще не знайшли свою унікальність, а ви знайдіть. Рід вам пропонує, бачите, рід дає, рід показує вам щедроти. А ви знайдіть свою унікальність і ви наповните цей сосуд, оце родову цю гілку, ви привнесете ще якихось більше плюсів у вигляді тих щедрот у рід своєю унікальністю, через свою унікальність. Розумієте, ви не зможете принести у рід якусь щедроту, якщо то не ваше, чимось пустим. А коли ви знайдете свою унікальність, то ви наповните, ви доповните цей, цей рід. Свій рід ви доповните чимось. Той, той, знаєте, то у рід привносить, той то, той то, той то. І, і ви щось теж своє, і це все до кучі, до кучі, той сосуд наповнюється, і рід стає сильнішим і могучішим. Отак і тут вам ось така підказка. Проявіть, якби, знайдіть цю унікальність і проявіть її. І це ви дуже цим допоможете родові своєму, і собі, і своєму родові. Ось такий другий варіант. Знайдіть свою унікальність. У вас є ця унікальність, недаремно ця карта вам випала. Якщо ви там думаєте, що е, нічого я не знаю, ніяких в мене талантів, я ніхто звати мене ніяк, а те, що я якась така чи такий, е, всі люди щось там мають талант, а я нічого, ні до чого не здатна. Це неправильно, не думайте так. У вас є унікальність, у кожного є своя унікальність, це не обов'язково бути якимось великим е, майстром, науковцем, письменником чи музикантом.
Це не обов'язково. Може бути щось таке просте, маленьке, дрібненьке, але воно є унікальне. І воно приносить у цей рід уже якийсь е, плюс у тій, у вигляді тої щедрості. Ви вже якусь щедроту у рід привнесете своїм якимось, даже, може, маленьким-маленьким якимось талантиком. А він може бути у вас, може бути, знаєте, маленьке, але воно може бути духовно таке велике, що більше, чим хтось там діями робить щось велике. Розумієте, навіть таке. Унікальність. Унікальність вашого роду. Ви можете просто любити безпритульних тварин і їх годувати. І ви вже унікальність у своєму роду маєте. Ваша унікальність, любов безумовна. І ви годуєте тих тваринок, і це ви вже якусь щедрість привносите своєму родові. І не думайте, що це ніде не значиться, що це нічого не означає, бо я там не велика поетеса чи не велика актриса. Ні. Ви навіть отаку дрібничку можете робити. Ну, це я так приклад навела, а ви там собі до себе привідміняйте. І це вже буде ваша унікальність, і яку ви, чим ви принесете в рід оту щедрість. Що рід буде наповнюватися. Оце, оце бачите, тут ви, ви ще докидаєте якусь щедрість сюди. Кожний щось сюди докидає у, у, у цей, ну це не, це не кошик, ну щось таке родове, якби, да? І кожен щось сюди яблучко докидає, докидає, докидає більше, більше, більше урожаю. І ви щось своє докинете, своєю унікальністю. І рід цим зміцнюється. Ось такий другий варіант. Якщо щось вам не резонує, якщо щось абсолютно ви там таке щось загадали, я не знаю, про роботу, а тут взагалі щось я про якесь духовне щось розказала, про вище. Хоча тут можна, якщо ви подумаєте добре, то ви можете любу сферу прикласти. Ну, якщо абсолютно вам мимо вух то, що я сказала, то, вибачайте, значить не ваш варіант. Я так, як завжди кажу, слухайте уважно, і це загальне. І щось може ваше, щось не ваше, беріть тільки своє. Бо якщо таке геть абсолютно мимо, то значить не ваш варіант. Ось такий другий варіант. Все. Дякую вам за увагу. Всім дякую за увагу. Дякую родові, дякую оракулу, простору землі за інформацію, яку передала для вас, для підписників моїх. Всім-всім дякую, духам роду, дякую всім, що прийшли і повідомили цю інформацію, саме ту, яку було потрібно людям. І вам дякую, звісно, знову, як завжди, вам дякую за, за активність, за підписки, за м, зворотній зв'язок. І надалі прошу вас, пишіть зворотні зв'язки. На цей, на це відео теж. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Зрезонувало, не зрезонувало. Як вам взагалі цей оракул? Дуже буду вдячна за ваші відгуки. Все, на все вам добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.